Друзі, всім привіт! Сьогодні хотіла сказати вам декілька слів про швидкість. Швидкість мовлення на англійській мові, наприклад. Дорослі наші учні дуже не люблять вправу на перевірку швидкості вимови. Тобто, коли ми даємо вправу на перевірку слів, вправа speed up на швидкість. Але розумієте, що дуже важливо, все ж таки швидкість має значення в говорінні, в speaking на іноземних мовах. Що ми радимо в цьому випадку? Якщо ви не любите перевіряти, і за 2 хвилини ви не хочете перевіряти, скільки слів ви можете перекласти з однієї мови на іншу, то тоді у нас є ще один дієвий спосіб, який я зараз розкажу. Якщо ви ніде не навчаєтесь, у вас немає репетитора, що ви можете зробити, щоб напрацювати собі швидкість? По-перше, ви можете взяти немаленькі тексти, в яких вже проставлений таймер, ну там хвилина 30, наприклад. До речі, кому цікаво, у мене є такий дуже великий такий банк таких вправ, бо на нашій платформі наші методисти, дякую їм за це, зробили вже такі вправи. Вони йдуть на англійській мові, такі маленькі тексти. І також у нас є силочка на YouTube. Тобто native speakers наговорюють ці тексти, ви їх можете прослухати, потім можете їх прочитати, fill in the gaps, заповнити пропуски, так, щоб ви взагалі розуміли, про що ви слухали, а потім у вас буде можливість перекласти їх back translation, зробити зворотній такий переклад. І після того, як ви прослухали, вже зробили вправу fill in the gaps, тобто вам зрозуміло, про що йде мова в цьому маленькому такому текстику, ви можете себе перевірити на швидкість. Тобто ви будете дивитись на українську і будете перекладати на англійську мову, але не забувайте включати таймер. І ви подивитесь, коли ваша швидкість перекладу дойде до того періоду часу, як наговорює цей native speaker, то ви будете дуже задоволені результатом. Якщо у вас, наприклад, native speaker зачитував, до речі, не перекладав, а зачитував цей текстик там хвилина 30, а ви його переклали за хвилину там 50, то ви вже майже досягли такого класного speaking speed up. Я точно впевнена, що коли ви побачите, що ви перекладаєте текст майже як читає native speakers, у вас буде другий такий, ну, дихання. Тобто ви будете бачити, що швидкість вашої розмови, вашого speaking у дуже класно зростає.
Чому це важливо? Ну, ви розумієте, коли ви спілкуєтесь з іноземцями, да, наприклад, і ви кажете одне слово, друге, третє за хвилину, ну це не цікаво, вже людина може просто встати і піти. Коли ви дуже швидко розмовляєте, і це все правильно проходить, у вас швидко мовлення, да, використовуєте швидкість вашого мовлення, ось, то тоді співрозмовник підтримує з вами цікаву бесіду і всі задоволені. Тому, якщо вам ця цікава технологія, будь ласка, пишіть мені, і ми проведемо з вами урок. Ну що ж, друзі, я думаю, що я правильно вам пояснила цю вправу. Якщо вам не зрозуміло, то ви можете мені написати або подзвонити. Я обов'язково відповідаю на всі запитання. І, до речі, я хочу сказати, якщо у вас є якийсь вже, ну, такий рівень speaking, ви хочете його ну, розширити, саме працювати саме на speed up, над швидкістю, то ви можете просто взяти у мене декілька уроків, я вам поясню, як це все проходить, і ви будете задоволені. Тому не зволікайте і, да, enhance your speaking skills level. Пишіть.